Відкладення. Перерві судового засідання проводиться під системою СІП відеоконференц-зв'язок, комплекс працездатний.
Так. А він плануєш бути сьогодні чи ні? Він...
Я пам'ятаю, що ви казали, що о 12 можна відкласти, о 4 ні, але він написав в своєму клопотанні так, як написав, я не знаю.
Да. А ви зв'язувалися з ним ще?
Ні.
Він казав, що зможе на 16.
Ну, він пише, що на іншу дату.
Може, оголосимо перерву, нехай з'ясується.
Да, технічна перерва, зараз секретар зв'яжеться.
Чесно.
Нам Глядик написав. Просить перерву зробити. Я знаю, що хоче. Він вимкнений. Помилково написав. Щас.
Він
Ну, відновлюємося.
Алло, добрий день, Вищий антикорупційний суд, секретар судді Крупа. Підкажіть, подали клопотання про відкладення засідання о 12 та о 16:30, чи ви будете о 16:30? А о котрій у вас маршрутка? Ага. Тоді ви зможете мене повідомити, чи буде засідання?
Ні, ми точно будемо чекати.
Ну, добре. Мгм. Він відповів, що він їде на маршрутці і не знає, коли він взагалі доїде, і він буде знати тільки, о котрій маршрутка з До Києва, коли доїде до вокзалу. Тому він буде на вокзалі і позвонить вам.
Ну, виходимо так, як призначено.
Стоїть, наскільки Житомира 2 години
Вмикати?
Година, година.
на маршрутці.
Година.
Він каже, що я не знаю, бо я не на вокзалі і не бачу.
Добре, зрозуміло. Ну, добре, тоді <clears throat> вмикаємось.
Давай.
<clears throat> Сторони, є заперечення проти відеоконференц-зв'язку зараз?
Немає.
Відсутня.
Задовольняємо, здійснюємо режим відеоконференц-зв'язку. Так, відкладаємося на 16:30 і чекаємо захисника Лісіцького Андрія Валерійовича. Все. Дякую.